Усіх вітаю. Наразі хочу надати невеличкий коментар стосовно золота. Наразі даний інструмент показує зниження з приводу багатьох факторів. Ну, по-перше, був бум, пік активного росту золота. Наразі золото проходить корекційну фазу. Цікавим є те, що найближчий рівень це дві тисячі сорок вісім, сорок вісім доларів. Це його рівень супротиву. І наразі ми можемо бачити, ну, максимальний рівень виходу до цієї зони. Але я передбачаю погруження золота до рівнів дві тисячі доларів, до рівня дві тисячі, ну, десять, дві тисячі доларів. Потім поступове можливе погруження донизу до рівнів тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів, а також до рівня тисяча дев'ятсот вісімдесят доларів. Якщо ви е, хочете торгувати цим інструментом, е, будь ласка, е, слідкуйте за вашим рівнем ризику та будьте уважні. Бажаю вам гарних торгів.